Це невміння чути правду Божу, воно віддаляє нас від Бога. Не тільки священники, кожна людина може бути на це хвора, слабенька. Тобто ми любимо, коли нас хвалять, і ми не дуже любимо, коли нам правду кажуть. Но правда відводить від смерті, правда спасає. Похвала нічого не дає. Десь вона, можливо, трошки є таким мотиватором, вона тебе мотивує, вона підтримує твої руки робити ще добро. Но правда відводить від гріха, і правду треба вміти чути. Як правило, люди, які говорять правду, це наші домашні. Мені здається, що домашні – це найбільші пророки сьогоднішнього Божого народу. Ніхто не скаже правду чоловікові більше, як жінка. І ніхто не скаже жінці більше правди, як чоловік. Тому що це люди, які один одного бачать цілу добу, бачать, який ти є насправді. Ти можеш бути в церкві актор, ти можеш бути наіграний. Дома ти є такий, який ти є. І якщо ми вміємо прислухатися дома, що кажуть батьки дітям, що діти кажуть батькам, що чоловік і дружина кажуть один одному, то це нам допомагає ставати кращими, коли ми вміємо почути правду. В церкві деколи люди говорять правду, але це дуже рідко, тому що сказати правду – це знайти собі проблему на свою голову. І, як правило, ніхто правди не каже, кому ти здався, тому що скажеш правду, будеш мати ворога на все життя. Так, декому рот закривають, е, да, по-різному буває, але правду треба вміти почути. До речі, для тих, хто хоче говорити правду, враховуючи нашу неміч, враховуючи, що ми слабенькі духовно люди, краще правду говорити сам на сам. Господь каже, що коли ти маєш претензію до брата або сестри, говори сам на сам. Чому? Тому що привселюдно, коли тебе чехвостять, треба бути дуже святим, щоб на це спокійно відреагувати. Будь ласка. Буває, люди так кажуть, я люблю правду. Ми любимо правду, тільки ми її любимо комусь казати. Правду. От тут ми спеціалісти, всім сказати правду матушку. А, а коли нам кажуть правду, то ми вже не дуже можемо любити правду. Ми замічаємо недостатки інших людей, ми би дуже їм хотіли допомогти спастися. Но коли люди нам хочуть допомогти, ми не дуже хочемо. Це одне. І друге, буває так, що людина йде і каже тобі нібито правду, є Божа правда, є правда кожної людини. Тому якщо тобі Божу, якщо твоя совість тобі каже, що тобі говорять правду, приймай. Ну, людина може собі щось придумати і думати, що вона знає правду, коли то ніяк не правда, в кожного своя правда. Тут ще треба розібратися, яку тобі правду кажуть, свою чи Божу. Якщо Божу, треба приймати. Якщо персонально свою, тому що дорога кожної людини пряма в її очах, то її можна і не приймати. Но взагалі-то от вчимося почути про себе правду. Вчимося. Це дуже корисно. Це допомагає нам ставати кращими. Тому що